Шановні підписнички та гості мого каналу, всіх радий вітати у себе на YouTube каналі та також на старому хуторі. Позаду мене, бачите, старий хутір. Робимо автентичний хутір, старий український, своїми ось руками. Вчора з кумом Іваном доробили піднавіс. У 7 ранку почали, до 7 вечора вже справились. Помили руки та вже пили чарчинку. Так що така от ситуація. Зараз покажу пророблену роботу за сьогодні. Ну ось, друзі, почали боротьбу з пеньком. Тут, мабуть, вже куб дров спалив. Потихеньку йдемо до викорінювання цього ж пенька. Ой, шовковиця — це дуже-дуже щось страшне. Тут пеньок, тут невеличкий тільки пеньок виглядав, а знизу така от, я не знаю, масивна, монолітна, наче плита цього коріння. Так, по паркану. Що тут по паркану? Робимо ще буквально один день, і ми його доробимо. Бачите, який вигляд має. Так, що сьогодні зробив? Пам'ятаєте, в минулому відео тут був такий безлад, бардак, зараз тут уже чистота і порядок. Що ще хочу сказати? Сьогодні буду, точніше не сьогодні, зараз буду займатися. Ось бачите, стіна рівна, так? Далі вона пішла кривенько туди, <laughs> запала. Дивіться, ось отут щешем зараз. Щешем, потім, а тут з батьком, попрошу батька, допоможе підштукатурити. Щоб було, ну, рівненька стіна, щоб була, щоб двері були рівно дивились, так, якось так. Що ще вам сказати, друзі? Потрібно тут заливати підлогу. Так, щоб, ну, так, рівнесенько, щоб було. Там далі щешем землю. Тут накидаємо бою та зальємо. Ну, це вже буде трішки пізніше. Зараз займемося фасадом, щоб побілувати. Багато в коментарях запитували, чим будеш фасад фарбувати. Ну, ізвістю чи як воно, вапном. Так що, чим подешевше, тим і будемо фарбувати. Бо зараз емульсіонка та 800 гривень відро, а на цю хату мені відра не вистачить. Виходимо із положення такого, що зекономив, значить заробив. Ну як вам піднавіс, друзі? Мені подобається. Тут пляше він. Пляше тут не то, що, а навіть. Красиво.
Так, що ще, що ще? Ну, он пеньок догорає. Я надіюсь, він за сьогодні згорить, стліє, і ми його вже не побачимо. Бо який раз виїжджаєш, можна автівкою, колесом, ну, розпороти колесо, а це не годиться нам. Такой хокей нам не нужен. Так, тут по трубам. Що ми зробимо? Буду по свободі, в мене ліпісткові ці ж круги є, позачищати сварочку, те, що я вчора наварив, та пофарбувати труби. Та потрібно ліс пофарбувати. Ну, цим займемось найближчим часом. Сьогодні в планах буде розробити мотоблоком вдома під картопельку. Будемо вже починати саджати картопельку, оскільки, бачите, яка, друзі, погода, наче літо. Вчора, здається, було плюс 25. Сьогодні, мабуть, не менше. Жара така просто неймовірна. Ще одне. По траві, дивіться, вже й траву потрібно буде скоро косити, так що бензокоса я не знав, в якому стані, їй вже років 8 чи 9, чи 10, я не знаю скільки, забув вже, з рахунку збився, вже все там переміняно. Може, потрібно буде купляти нову бензокосу. Бо не годиться, буде не то, що старий хутір, а заросший хутір. Потрібно, щоб була тут чистота і порядок. Ми до цього йдемо і скільки років вже тут наводимо чистоту і порядок. І так буде кожного року. Ще одне, друзі, хотів вас запитати, може, в кого є вдома валяється без діла колесо від возу. Може, кому не потрібне, я за символічну ціну готовий придбати у вас. Хочу зробити тут таку локацію, ну, зробити бричку <laughs> по-народному. Потрібно мені 4 таких 4 колеса. Так що, може, в кого завалялося, я <laughs> прийму в дар, куплю за невеличку ціну. Так що відпишіться в коментарях, якщо в кого таке добро є. А так, що вам розповісти? Батько обіцяв мені, обсіється, обсажається, та будемо робити тут такий козирьок на цих же ж воротах. Потім потрібно зайнятися колодязем, оскільки він у нас в такому жалюгідному стані. Багато мені коментарів писали: Валерчик, закрий його подалі від діток. О, дивіться, там ще й вода є. Дивіться, не було ж води. Вам видно? Дивіться.
Я вам махаю вам рукою. Аби телефон не вкинуть. Так, прощаємось. І от, шановні, потрібно його облагородити. Буду думати, як буде він красивий у нас. Ну, до нього дойдемо. Так, показую вам глини, скільки накидали. Я ж казав, манітушку хотів сюди запросити, але ж дядько не хотів. Не захотів за Могорич їхати, каже, виписуй час, а година вартує 1600 гривень, а що тут? Тут потрібно заїхати, ковш опустити, роздавити цю глину і поїхати. Ну, хай втає тоді. Ну, а так, що тут? Роботи вистачає, тільки роби, закачуй рукава, як кажуть, і мантуль. Ну, потихеньку працюємо. Те, що в наших силах, ми робимо. Те, що від нас залежить, а далі, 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 далі буде. <laughs> Що, друзі, буду потихеньку збивати ось цю нерівність. Бачите? Оце воно зараз сокирою зіб'ємо. Ну що, нічого важкого. Буквально 5 хвилин свого дорогоцінного часу і все зрубав. Бачите, як рівнесенько. Тут легесенький слой штукатурки буде. Сітку наб'ю ось оцю. Бачите, таку саму. Таку саму сітку наб'ю. Тримається воно. Топором потрібно було відбивати, бо так нічим не возьмеш. А тут ось накидаємо штукатурку, нічого страшного нема. І будуть двері рівненькі. Ще одне було запитання, на що було встановлені дані двері. Дивіться, коробку встановили, запінили, накинули двері, потім вони вистоялися днів два, я позабивав сюди арматуру в глину, десь на отак. Тут такі отвори є у дверях, і позабивав арматуру тоненьку, поприварював туди шляпки, ну і з цієї сторони також на отак десь в глину. Чудово зайшли, так що така моя відповідь. Ну що, друзі, зараз прибираємо, потихеньку збираємося додому. Дома є така невеличка робота. Пізніше вімкнемось, не перемикайтесь. Дружина задає мені логічне питання. Ти тут збирав ці камні? Кажу, Захарчик зі мною ж був, тоді допомагали. Дві тачки отакого камня визбирав.
У мене питання, може, ти заново розсипав, щоб я це ще позбирала?
Ні.
А вдруг?
Тут було будівництво раніше. Тут, видать, такого щебня, що просто. Дивіться. Ось, проходиш, а він виростає.
Метром більше, метром менше, не можна навіть рухатися.
Дивись. Дивись. Це кучка одна. Ось Захарчик. І ось. Дивіться, скільки камня.
Може, ми посадимо картоплю, а виросте камінь?
<laughs> Може бути. Ось Захарчик ще. Дивись. Дивіться, скільки камнів.
Ой,
Дружина говорить, це був маркетинговий ход. Бачите?
Привези водички, дружина кохана. Отак дружина кохана привозить водичку.
Привезла водички і попала на камінь. Я не
От.
хотів тебе запрошувати на таку роботу, але ж я просто привезти водички попросив.
Ти запросив мене. Хороша така виходить.
Та да, непогано. Дивіться, відро. Ну що, Захар, там нічого не твори.
я вже прикрив.
Бачите, з нами свинособаки прийшли на допомогу.
Забув.
Товариш Вовчик дискує собі, працює чоловік. Трудиться, крутиться. Зараз і ми будемо фрезувати. Взагалі у нас тут планується картопелька. Зараз будемо чіпляти фрези. Допоможеш мені, синочок?
Я вже причепилась.
Оце ти красавчик.
Я пошукаю ключик отут.
Ключ де? Ключ був тут. Десь був тут.
А вон.
О.
Сказав ключик.
Бачите, помічник з помічником краще. Ну, це маленький ключ. Ось ось.
Хорошо, давай.
Да, да. А ну, пальчики, пальчики.
Да, я хочу.
Тримай.
Можна?
Так, зай, не пропускай тут камні. Дивіться.
Знаєш що?
<laughs> Вже скільки ти зібрала? Сама?
Два відра.
Два відра. І я відро.
Валерчик,
Що? Зо мною одне задоволення працювати?
зараз ти будеш
Нагружу роботою завжди, да?
і втечеш.
І втечу, да? Хорошо. А чи я собі цю картошку сажаю? Так, друзі. Заводимо мотоблок. Так, Захар, тікай, відходь від фрез, відходь, бо це страшне, може й ноги переїхати.
Та що мені трошки
Тікай, кажу.
Не.
Так, Челсі. Річик. Помічники. Ну що, працюємо?
Я не трошки
Ні, ні, це ж фрези. З фрезами не дам. Що, друзі, починаємо сезон фрезувати. Відкривай. Так, не загуби той камеру.
Так, ну що сказати, мій підписник, красавчик Віталя, тобі привіт, дружина хоче передати. Вона дуже заморилась. Спасибо, що ти підігнав пачку, точніше <laughs> ящик насіння. Тепер їй точно є чим зайнятися, да?
Не скучно. Взагалі.
Спинка нормальна?
Пока отлично.
Отлично.
Да.
Так що, Віталь, дякую тобі за те, що ти підігнав нам роботу. Нам було до цього дуже скучно, да? Як ми скучно жили. <laughs> Так що, бачите, що ми тут тільки не посадили.
Да.
І буряки, і посіяли. І...
А ось воно все в руках.
А, там в руках. І ось, ну. Так, працюємо далі. Залізний кінь он відпочиває. Він сьогодні заморився також, у нього теж тяжкий день. Ну, ми даємо йому передихнути, відпочити, хай набирається сил. Так, півогороду зробили. Зараз побачимо, скільки тут бензину з'їло. Дивіться, на півогороду півбаку з'їв. Прожора такий. Ну це ж я не в один слід, навіть не в два, навіть не в п'ять. Я тут нормально на кілометражу накрутив, тому що тут була цілина, малина, і потрібно фрезувати. Бачите, тут більша грудка, я тут менше кругів зробив, а там перебив нормально. Так що, друзі, бачите, і знову камні нахожу. Скільки разів тут проходиш, все одно камні, камні, каміння. Тут якась аномальна зона. Ну що, друзі, на цій прекрасній ноті будемо завершувати наше сьогоднішнє коротеньке відео. Як завжди, по традиції, всім миру, здоров'я, добра. Слава Україні! Все буде Україна, друзі. Завтра, я думаю, вімкнемось, як будемо сажати картопельку. А там накидайте коментарів, може, щось побажаєте мені. Удачі, терпіння, натхнення, щоб камні оці закончились. Побажайте щось Валерчику в коментарях, друзі. Всім добра. Щасти всім.